Доброго ранку. Любі передплатники україномовного каналу. Бачите, хтось баночку пива загубив. <laughs> Випив да поставив до урни, не доніс. Сьогодні у нас <coughs> 11 травня 2024 року. Субота. Завжди в суботу це гарно. Вихідні. А мені зараз якось сумновато. Тому що, ну, які події у Харкові, ви розумієте, як кажуть, на чемоданах. Дівчатка, ну, ми планували з дівчатами, що вони у неділю увечері поїдуть. Але ой, може, не встигнемо. Може, в суботу поїдемо. Сьогодні. Так що, може, сьогодні ми вже з Максиком остання, <laughs> ну як, крайня прогулянка по Харкову навесні. Улітку обіцяють дівчатка приїхати, але. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Ну і ніч пройшла. <clears throat> І вибухи, на жаль, розбудили мене і ну, тривога то. Вчора була сама найдовша тривога у Харкові. Щось більше 13 годин тривала. <coughs> Якось неспокійно. Що воно буде, ніхто не знає. Нам залишається тільки сподіватися. Да, Максику, ми будемо сподіватися на найкраще. Хай зараз дружина зараз прокинеться, буде дивитися свої телеграм-канали, буде наполягати навіть, мабуть, їхати сьогодні, але ладно, що буде, то й буде. Все, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.